Всім привіт, всім привіт! Сьогодні розпаковка посилки з України. І так, дивимося, що у нас тут є. Я вже ту етикетку сняла. Ще це. О, даже моя фамілія написана. І так. Зараз треба перевірити, чи видно мене, чи ні. Так, я перевірила, мене видно, бо якось я не можу настроїти той телефон, він у мене вічно. Короче, нема слов. В общем. І так, достаємо. Це у нас платтячка для Алли. Так. Боже, ця розірвана. Мабуть, провіряли плаття чи що? Порозривала. Отаке платтюшко одне. Красиве. Це десь на свято якесь одівати. І отаке. Ну це, мабуть, буде здорове. Да, я думаю, що буде здорове. Бо оце ще гляньте, наскільки різниця. Конечно. Ну, на якийсь праздник. Потім вона підросте. Я думаю, що вона так швидко прямо аж не виросте. Подивимося. От. Красиві платтячка. Потом, е, що тут, як його достати по очередності? Отак. Це у нас динозавр. Це машинка, це для Артура, естественно, з динозавром. Отакого. Не буду відкривати, бо його немає. Він поїхав до бабушки Люби. Приїде аж в неділю. Сьогодні у нас що? П'ятниця. То я буду йому видавати і потім зніму реакцію його на подарунки. От. Потім це теж для нього антистрес. Отакий кавун. Тин-дин. Так нажимається, щоб він ногті не обдирав, то буде цей. Подивимося, як він буде з ним ігратися. Дві шоколадки. Рошен, порошен, Лакмі.
Якісь цукерки, жувачки. Це те, що я казала, не можна сладко, у нього зуби портяться, да? Буде воно все заховане лежать від нього. Ой. Меч розовий. Побачила в одного блогера меч. Короче, Алка там розривається в комнаті. Короче, якийсь конкурс, він працював вчителем. І якийсь конкурс проводили. І він накупляв, е, ну, в качестві подарків якісь там всякі безделушки, игрушки в Аврорі. Я побачила цей меч, тільки в нього був чорний. Кажу сестрі, пошукай в Аврорі меч. Бо тут воно так прикольно, тільки так махаєш і хоп, і вже меч є. О. Тільки що він розовий, звісно, як для дівчинки. Я не знаю, що з ним, може його якось чи перекрасити, чи щось з ним зробити треба. Хоча дома все одно ніхто, звісно, не бачить. Так, це у нас тату. Це теж для Артура, естественно, отакі. Отакі. Він у нас любитель татуїровок. Це у нас собачий патруль сто наклеїв. Це будуть, буде вся мебель обклеєна цими наклейками, я його приб'ю потім. Дальше. Це я просила сестру, ой, купити мені лосьйони огуречні. Тут я не можу знайти ні одного лосьйона. Вообще, тут тільки тоніки, міцелярна вода, отакі все це, а именно лосьйона нема. І це ось ще оті лосьйони, що колись ото, пам'ятаєте, у нас в Україні ще, ну, ті, правда, були в стеклянных бутилках, зараз їх роблять в оцих таких пластикових. Интересно. А, есть алкоголь. Ну. До двадцять сьомого года мені хватає з головою. От. Дальше. Оце це я просила прислати мені, це мій паровий утюг. Если честно, я вам не рекомендую вообще купляти такі утюги. Хіба що ці такі мощні, великі, оці спеціальні, там, як ото купляють для продажі одежі, допустим, там і треба виглажувати одежу. Отакі утюги всі ручні, оце що в руки держать, я брала тоді самий дорогий тіфалівський. З усіх, що були, оцей тіфаль був самий дорогий, самий мощний. В итоге, це я брала, коли була беременна Артуром, щоб цей, Ну, там йому продезінфіцирувати одежку, туди-сюди. Е, Короче, якщо продезінфіцирувати, то може воно і катить, але вигладить паром воно не виглажує вообще. Даже світер, якщо ти так візьмеш, ти ж його особо так не погладиш, е, хочеться паром там раз-раз і все, ніфіга, він не такий, нема в ньому такої мощності, щоб його погладити. Я його попросила, щоб мені при- это, передали, тому що е, для штор. Ми постирали гардіну, витягнули з, з стиралки, вона якось з жопи витягнута. Ми її опять постирали, мокру повісили, щоб типа воно за счет води вирівнялося і это. Все равно, як з жопи витягнута. Я хочу оце паром попробувати, отаке тоненьке, воно вигладе його. А одежу ні. Не советую вам. Не купляйте, не тратьте даже гроші. Я купляла за триста з чим-то злотих його. Так це ще було в дев'ятнадцятому году. Нахер він нужен. Короче, і оце подогріватель для м, їди Алки, води, їди, ну в основному вод- води. Е, Я завжди його, він мало тяне, я завжди його, це ще від Артура осталося. Я його на ніч, допустим, включаю, водичку, сюди наливається вода, ставиться бутилочка з водичкою, допустим, і воно його це підігріває до трім- температури, там скільки, тридцять сім градусів, десь отак от е, нужна температура. Нагріло, виключилось. Потім вода остила, допустим, там менше стало, воно хоп, опять включилось, опять нагріло. Короче, факт в тому, що я ночі встаю, у мене вже є тепла вода, не треба не розбавляти, не гріть, не мучитися, нічого. І вже просто тупо всипаєш этот, е, ну, цей нан, допустим, порошок цей. Е, Розбавив і розтіліпав, і дитині вже можна сразу давати їсти. Дуже удобно, ночью особливо. Мені днем так то не, а на ночь, допустим, то дуже удобно. От. Дальше. Игра якась для Артура. По-любому. Для гри усієї сім'ї, усією сім'єю або в компанії друзів. Е, Для активного розвитку дитини. Коротше, намальовано м'ячик-трансформер. Типа цвіточок, а потім, наверное, щось тут треба нажати, і він. Ой! І він превращається у м'ячик. Щось отаке. Ну, тут, я так понимаю, надо, по-моєму, казала сестра, що надо батарейки сюди вставляти. І тоді він якось буде працювати. От. Потом Ой, цукерки всякі різні для Артура. <laughs> Там підглядають за мною. Якісь, якась пастила чи що. Якісь сипучі в трубочках цукерки. А це солодка вата. Перетворюється у жува- жувальну гумку. Я ще такого не бачила. Ну ладно. Ой. Оце точно для мене. Це точно для мене Міленіум з оріхами, батончик по-любому. Дальше. Плойка. А що це за плойка? А зачем вона мені? Випрямлення у мене є. У мене плойка для виправлення. Це її, мабуть, плойка, це не нова. Це вона мені рішила, сестра в смысле. Рішила мені отдати свою плойку. А зачем? А як? Я не можу відкрити. Я зараз ще й ноготь поламаю, так я приб'ю її потім. Ото легше. Ровнялка. Це ще у тих годов, вона неубиваема, кстати, оця Скарлетт. Ми купляли із другою сестрою, з середньою. Це мені старша сестра прислала. Ми купляли теж Скарлетт, тільки тут я не бачу насадок. Було випрямлення, отака крупна волна і мелка. От на мелку ми крутились завжди, на крупну не дуже воно. І вже це ми купляли, мені зараз скільки год, вісімнадцять. Це, це було, як мені було годів тринадцять, може. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Боже, двадцять год назад почти. Боже, яка я стара. Ну, короче, і вона до сих пор работає. До сих пор. Просто це- ми купляли її за п'ятдесят гривень, по-моєму. Це тоді такі гроші були бешені. А зачем вона мені її прислала? Ну ладно, спасибо, але плойка для виравнювання в мене є, нормально. Це її не вирівняєш так волоси. А цей е, крутиться на крупну волну. Не знаю, як немає, не буде що мені робити. Тим більше я купляла, е, ось недавно заказувала ту китайську, як відео знімала, теж така крупна волна. Ну, хай буде. Може, пригодиться колись. Ой.
Слайм. Це для Артура. З блістками, боже, ці слайми, вони такі вонючі. Но тут ми купляємо, е, купляли вже не один раз, вони такі рвуться, такі, мало то, що воняють, так ще й рвуться. А Артур хоче такі, щоб як, як соплі було оце, щоб воно не цей. Ну, не знаю, подивимося, що це. Як тут буде, я відкривати поки не буду, бо це ж Артур должен відкривати. Як це? Дальше. Лаки. Три лака. Вона хотіла, казала, чотири, один не прийняли. Сказали, один убрати. Коли ми пересилаємо із Украї... Ой, з Польщі в Україну, можна практично все. Не можна тільки там ем, вот эти украшения, золото там именно таке. Біжутерію дешевку цю можна. А золото, короче, ну таке, що драгоценності не можна. Е, насіння, да, насіння, по-моєму, не можна. Лікарства не можна. Е, що ще не можна? Деньги не можна. Ну, короче, это. А коли вона мені висилала, то там не молочних, нічого з молочних продуктів не можна. Даже шоколадку молочну не хотіли брати, вона казала, тому що молочна. Я кажу, блін, ну де там в шоколадці молоко? Ну, короче. Алкоголя теж не можна. Ну, короче, там вообще, ну, то есть Польща не розрішається все висилати. І вона купила чотири лака, сказали один убрати. Вот. Ну, короче, тут дві бази і один лак. Ну, один лак обычный, в смысле, не, не это. Лак блестящий, блестки. У мене такий був колись. Він, короче, ну, може, там на камеру не передасть. Він такий е, красиш, як блестя... ну, блестки-блестки, а на світу потім такий неоновий стає, отражаючий такий цвет. База. Алка! Кричить Алка. База якась перламутрова, блестяща перламутрова, така бежева якась. Не знаю, ну воно не передасть через е, оцей, через камеру по-любому. І друга теж база молочна із таким бледно-бледно-розовим оттенком. Густенька, хороша. Надо буде попробувати. Мені якраз ногті треба переробити. Я попробую.
От. Потом скраб. Чиста лінія. Це теж я вже ним несколько год пользуюсь. Скраб на абрикосових косточках теж вам рекомендую. Дуже класна штука. Я коли там не можу приїхати в Україну, як, наприклад, сейчас, то просю теж сестру, щоб вона мені вислала оце такий скраб. Друге. Евелін. Евелін. Написано по-польську. Все написано по-польську. А тут перевод. Ензимний скраб гомаш для чутливої, сухої і схильної до почервонінь шкіри три в одному. Інтенсивно розгладжує, м'яко відлущує, пом'якшує і зволожує. Нічого, що все тут на польській написано. Я могла його тут купити. Сестро, ти що, кукучка? Надо було тобі собі його оставити. Made in Польща ж, небось. Made in Європа. Париж. Да, Париж, тільки этот. А, ось, дистриб'ютор, дистриб'ютор Eveline Cosmetic, Poland, Польща. На польськи все написано. Надо було мені чисту лінію вислати ще одну, а собі польський цей оставить. Я його вже можу тут купити. Гроші тільки потратила. Ой. Дальше. Це Маша мені блеск вислала. Запечатаний він. Ну, він прозрачний з блістками, просто такий якийсь легкі блісточки. А це помада з Аврори, короче, матова. Такий кремовий якийсь такий коричнево-бежевий якийсь цвет. Надо буде попробувати. У мене нема зеркала. Тут. Ні. Зараз ми попробуємо. Пахне якимось фруктиком. Видно? Щось. Я не знаю, я, я не бачу, у мене нема зеркала. Поки тут рядом. Ну, короче, жирна така. Дальше. Це футболка мужська Томика. Томику, наверное. Ну, естественно, другого у нас нікого нема з таким розміром ікс ель. Вот такая футболка. Красиво. Качество дуже хороше. Я, кстати, тут ми купляли, теж вибирали Puma. І я Made in Турція. Я не могла знайти футболок з таким качеством хорошим. От якісь вони тут барижні везде. А ті магазини, де, наприклад, Томик завжди купляє з хорошим качеством, були закриті. Я не пам'ятаю, який. Діверс або Резервет. Я їх путаю, наверное, Діверс.
Ну, короче. І цей. Ну, і ми не могли нічого знайти такого. Я відправила, конечно, купила там футболки, но не знаю я по поводу качества. Тут прямо береш і сразу видно і чувствуется, що, ну, реально качество хороше. Сейчас я даже скажу. Подождите. дев'яносто п'ять процентів катон, катон баумвул якийсь. І п'ять еластан. А це може якийсь перевод. Короче, да, ну дев'яносто п'ять катон і п'ять еластан. Це дуже хороше качество. Та там і так береш і вже чувствуєш в руках, що качество хороше. Дальше. Це, мабуть, теж Артуру, бо ярке ж. Вот такі шорти класні. І, і футболка тоже класна. Ярка така. А тільки розмір сто шістнадцять. Він зараз сто десять носить. сто шістнадцять сто сорок. Ну, воно буде на нього великувате зараз, звісно. Він ще малий дрищик. Але красиво. Ну нічого, воно то пригодиться, що він. Він росте у нас уже медленно, не так, як Алка, наприклад, два місяці вже на два, на два, три, чотири сантиметра. Ну, ось скільки, да, шістдесят два на чотири, м, е, на шість, получается, даже сантиметрів. Мы, у нас сейчас размер шістдесят два, ну, сантиметрів. І скільки вона в ньому походила? Місяць. І вже можна сміло переходити на шістдесят вісім. Быстро росте. Тяжола така, капець. Дальше. Це для мене по-любому. Короче, на сайті позаказували там вещи в Україні, плаття. Сайт не скажу, бо не помню. А, тут написано, якщо це воно. Таніта Ромаріо. Да, це цей сайт. Таніта Ромаріо. Там у них багато всяких платтів. От заказали отаке плаття. От хоч би воно на мене длинне не було, глянь. На каблуках можна, можна не на каблуках. Ні, ну тут треба таке більше на каблуках. Оці рюшики мене кумарять, їх треба обрізати, мені кажеться. І буде просто таке плаття, отак от. І на кожен день можна ходити десь там з коляскою на прогулку, наприклад. Ну, таке непогане. Я потім по- поміряю, покажу, як воно лягло. Дальше.
Це костюм. Отакі штани, він легкий-легкий. Це теж на літо таке ходить. Штани отакі. Чи воно видно там за коробкою. І рубашка така. Отака о. Отак. Отак одіваєш. Так. Отако. Отак. Із штанами. І під білі кросовочки тут можна так закотити, наприклад, якось. Ну, коротше, не така нічогенька. Тільки цвіт, я щось думала, він світліший. А він такий якийсь грязнуватий. Грязнувато якийсь беж, грязнувато-бежевий якийсь, не знаю. Ну. Поліестер сімдесят п'ять, віскоз двадцять два, еластан три. Непоганий вроді. Дальше. Поясочок. І плаття тоже длинне. Отако. Подождіть, отак. Отако. Вообще на моделі воно дуже красиво було. Такі розрізи тут ось по бокам трошки. Така, ну, типа сітка вона, короче, зверху. Оце на під каблук надо. Так на виход було б вообще класно. Так воно на мене длиннувате по полу. Але якщо каблук, то вообще в самий раз класно би було. Дуже воно мені понравилось. На, на моделі вообще красиво було. Та й сестра міряла, показувала мені теж красиво. І останній лот це штани. Кожані. Ну, типа кожані. Мене Томик дуже любить все кожане, щоб я носила. І от такі штани. От під каблук теж було б офігенно. Тут такі розрізики на цих внизу. Аби я в них влізла. Я думаю, що влізу, бо вони тянуться. Отаке о. Дорогі, кстати, штани ці були. Не помню скільки, але дорогі. Я запомнила, що штани точно дорогі. І все. Отака посилочка. Спасибо, сестро, тобі велике.
І вам спасибо за просмотр. Э, Следующее видео выложу, э, як поміряю ці всі причандали і цей, і реакцію Артура на подарунки. Все. Всім спасибо, до побачення.